Символи на прапорах свідчать про вірність священним традиціям захисників нашої вітчизни та готовність на захист незалежності.
На Майдані Незалежності рота барабанщиків Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Попереду парадного розрахунку з тамбур-мажором крокує відмінник навчання віце-сержант Давид Саакян.
До трибуни наближаються наймолодші учасники параду – ліцеїсти Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Саме у цьому навчальному закладі юнаки роблять перші кроки до своєї мрії стати офіцерами. Командує підрозділом виконуючий обов'язки начальника ліцею полковник Олександр Бондаренко.
Перед трибуною зведений парадний розрахунок учасників антитерористичної операції. Головною вулицею столиці переможно крокують орденоносці майор Олександр Чулков, старші лейтенанти Іван Бабіч та Дмитро Голосенко. В строю нагороджені відзнаками за військову доблесть підполковник Євген Янишев, капітан Іван Кушнір. Парадний розрахунок очолює командир 95-ї окремої аеромобільної бригади полковник Михайло Забродський.
На Майдані офіцери Національного університету оборони України імені Івана Черненка. Військова техніка. Продовжує святковий парад бойова і військова техніка. У механізованій колоні на параді військ представлені сучасні зразки озброєння і військової техніки сухопутних військ, повітряних сил Збройних сил України та Національної гвардії України. Військова техніка та озброєння, що беруть участь у параді, модернізовані на вітчизняних державних підприємствах.
Розпочинають проходження механізованої колони підрозділи Збройних сил України. На урочистому Майдані Незалежності колона механізованого підрозділу окремого полку Президента України на бронетранспортерах БТР-80, які довели свою надійність під час виконання бойових завдань під час антитерористичної операції на сході України. Веде групу заступник командира полку Президента України з озброєння підполковник Олег Кисіль. На Хрещатику нові сучасні зразки військової техніки підрозділів Національної гвардії. В строю український бронеавтомобіль «Когуар», який забезпечує транспортування військовослужбовців під час здійснення рейдів та проведення розвідки.
На центральній вулиці столиці колона новітніх бронетранспортерів українського виробництва БТР-3Е. Бойові машини оснащені автономним бойовим модулем з дистанційним керуванням «Штурм». На озброєнні знаходиться 30-мм гармата, кулемет, автоматичний гранатомет та комплекс керованого озброєння «Бар'єр». Рух колони продовжує абсолютно новітня розробка конструкторського бюро заводу імені Малишева. Гордість харківських машинобудівників – бронетранспортер БТР-4Е. Бойове хрещення нової машини відбулось під час виконання завдань у зоні проведення антитерористичної операції на сході України.